Ми розпочинаємо нашу чергову вже апаратну нараду, першу у новому році.
У стінах обласної держадміністрації перша публічна нарада за участі її нового очільника Олега Синєгубова. Його призначили торік наприкінці грудня. Досі керівник до преси не виходив. Сьогодні першим обговорюють поширення ковіду в регіоні.
Ми маємо звернути увагу щодо і аналізу мережі ковідних закладів, щоб не було у нас переповнення, як за аналізом 2021-2020 року.
Про заповненість ліжок та темпи вакцинації звітує директор профільного департаменту Максим Хаустов.
За вчора було провакциновано 5843 особи, це 24% від плану за день.
Далі говорять про перевірки пожежної безпеки у лікарнях.
Листа про те, що інструктажі проведені, всі заходи і вимоги безпеки дотримані від кожного особисто.
Про роботу за рік звітує і директор підприємства «Дороги Харківщини».
Було погоджено перелік автомобільних доріг місцевого значення та комунальних об'єктів, який складався з 92 об'єктів. Це були Харків, Липці, Борисівка, Дергачі, П'ятихатки, під'їзд до населеного пункту Вільхівка.
Синєгубов відповідає, цьогоріч на ремонт доріг слід залучити інвестиції.
Вказівка наступна, значить, актуалізувати це питання, бо розраховувати виключно на державний дорожній фонд, ну, це, як на мене, це просто вчорашній день. І тому, що дійсно стояла пряма вказівка Офісу президента для того, щоб залучити додаткові інвестиції. Тому, будь ласка.
Зрозумів, зробимо обов'язково.
Синєгубову 38 років, сам родом з Харкова. За освітою юрист, доктор наук. Був слідчим та деканом факультету в університеті внутрішніх справ. Останні 2 роки керував Полтавською обласною держадміністрацією. І це чи не найдовший термін на такій посаді за останні роки, відколи президентом став Володимир Зеленський, говорить політологиня Юлія Біденко.
Довіри. Але хочу сказати, що багато залежить у тому, як спрацюється пан Синєгубов, по-перше, з тими заступниками, які вже є, як буде співпрацювати облдержадміністрація з керівництвом міст. І мені здається, що тут Синєгубов може зіграти роль саме об'єднання партії Зеленського «Слуга народу» з місцевими потужними політичними силами, зокрема блоком «Успішний Харків».
Результати сьогоднішньої наради обговорюватимуть на наступній, коли ще не вирішили. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.